Що це ось дика оливка? Я її колись, по-моєму, показував, не помню. Була вона вже пересаджена два рази без мене. Викопав її год, блін, наверно, 15, ну більше 10 100%. То їхав одному оставив мені, покончав, там всі жертвені були зверху і все, і пересадив непонятно що. Цей пересадив, я... Тут, короче, воно проти конуса йде. Воно як м'яч полувходу получалось, коли я копнув. Там були три стовбури, я два одрізав, один укоротив, оставив один. Ось оцей. Я, по-моєму, колись відео показував, тут були стовбури. Короче, зараз хочу пересадити, чи витягнути його і бензопилою спилять скільки можу, наскільки можна, тому що ж тут я зверху поставляв землю, щоб в мене корні зверху трошки росли. Ну ці ж ідіоти, блін, все время вниз копають, поки не знайдуть проти конуса. Кстати, тут все сухеньке радичко, ще корішки були. Находять проти конуса, так і оставляють уроди, блін. І воно ж жара, воно там зверху не пускає. Олівка то видержить, якщо корні є, і не важно, ну вона ніхто не пустить. Ну, короче, будемо дивитися зараз. Не знаю, як я зроблю відео, тому що триножку забув, все в попихах, в бистроті. І посадю його в дерев'яну коробку. Посадю. Щось продовжу, якщо зможу, покажу ще. Так, ну щось таке ось. Тут знайшлося, скажімо так, ось трошки зверху побільші корні. Ось верхній слой оце оставлять буду. Зараз вони такі делікатні, на олівки, делікатні, капець, вже поламалось трошки їх тут. Там воно щось внизу теж є, ну воно тут все гниле. Це вся байда вся гнила. Так що десь отаку частину будемо відпилювати. Зараз якось буду, не знаю, треба їх ці придержувати, ну не так просто буде їх і придержувати. Продовжаємо. Ух ти, який апарат мощний. Non ce l'hai più piccola, vero? Dio buoni, va bene?
No.
Так, спочатку по-українськи, да? Бо я на двох мовах так ось відпиляли ми. Не так багато, ну діло в тому, що.
Questo.
Да. Не так не багато, ну їх не багато так і було. Ну, уменшили все одно, набагато ми уменшили. Воно вроді би тут і не товсте ось. Ну, там ось були куски товстіші. Ну, коротше, набагато вже воно ось. Можна і буде вже нормальну чоловічеську плошку садити колись в якійсь житті. Окей. Щось примерно таке ми зробили. Ось не така вона була і голова, як мені казалось, я ж не помнив просто, воно взагалі кругле, як м'яч було. Оказується, ні, бо я ж пройшло вже багато більше 10 років. Я то раз викопав, посадив, більше ніколи знизу не бачив її. Все, чітко. Ну що, ось таке пальто получилось. Я в суеті не зняв, вам не показав так. Що, ну тут сантиметрів ось, три пальця вже ми є, скажімо так.
Отлично. Витягнув з того самого корней, так трошки було більше чуть-чуть, но вони такі делікатні, зараза, на олівки, я даже, честно говоря, і не знав. Їх тільки трогаєш, і їм попа. Ну вона кидає, воно молоді є, вичухається. Олівка, я все одно буду підрізати. Буду підрізати. Що? Я трошки просто борти великі зробив, я не знав, що знайду внизу. Я не знав, я не пам'ятаю, що з неї було. Я витер, <coughs> трохи землі убрав, оставив тут, скажімо так, да, 2-3 сантиметри. Ось трошки эту, гормона радикального корневого насипав, да. Вот, вкину, засиплю і все, ніхто і не прив'язує нічого. Я тут ще трошки її облегчу чуть-чуть, тому що вона тільки прийшла і, скажімо, тільки прийшла, забрав не так давно. Тут кое-що уберу, кое-що подріжу, да. Тут ще ззаді може якась гілочка, щоб трошечки збалансувати її з корнями. Ну і в принципі треба вже не з нуля, ну, скажімо так. Що я не пам'ятаю, чи її показував, чи ні. Мене й 2 года не було, я її забрав коли. Ну, я на відео якось вона проскакувала, да, наверное, скорее всего, то я щось розказував на последніх. От, трошки вона ось проти конуса внизу йде, і тут і корні були, ну це ж мудаки ж, бляха-муха, ковиряють вічно, землю вбирають, і, короче, трошечки отака ось і пішла біда. Якщо я тут чуть буду ставити нижче, щоб ту всю проти конусності, эту всі, ну, в смысле, проти збіжності ті всі угли убрати. Ну що, таке все привів результат. Нічого тут немає такого особо поучительного, щоб просто пані бачили і бачили, що іноді я з матеріалами з разними работаю, я все не знімаю, ну. Що скажем так. А работать з нею можна літом, тут листки достаточно крепкі, нічого з ними не буде, можна проволоку крутити в любое время года. Так що <clears throat> спешки за тим немає. Єдине, що пересадка, бо вже ось почали трошечки бруньки ось йти, да, розпускатися. Ось ми бачимо. Де тут камера все наводить, видно, зелененький, вже починає йти вона, да? Починає трошки стартувати, так що недільку б дві раніше було б лучше, ну нічого страшного, олівка вона як трактор, нічого і не буде. Так, чисто для общої картини я це відео зробив, таке коротеньке, непонятне, я й не собирався, ну думаю, ладно. Щоб понімали, що не завжди з паличками гратися приходиться. А, кидаю в касету, кидаю в коробку оцю, тому що її треба формувати ще. Хай в неї буде багато місця землі, я мог би і коробку робити поменше, і не собирався не плошку. Я знав, що її буду трошечки розганяти, бо мені треба ту всю перву гілку сюди. І треба удлинити, тут треба зверху теж розібратися. Тут я думав, не знаю, чи робити верхушечку як стовбурець, не стовбурець. В смысле, пространство дозволяє, ну побачу. Треба тут щось все одно кинути, якесь буде. Щось воно почне давити, так що я буду потім вже по ходу на сезоні і підмоделірувати.
В кінці кінців вона до мене добралася. Ось, бачите, ось, перша гілка должна бути тут. Ну, якби, ну не то, що перша гілка, вона должна бути мощна. Тут нема вже такого перша гілка, друга, воно, скажімо, по-другому. Да? Ну, ця сторона лиса. Перша вона, то що вона нижня, вона должна бути уходить. Ну, трошечки воно, звісно, вообще надо його зеквілібрувати, конечно, дуже сильно. Так що тут десь буду щось на розгон пускати, щось десь кудись, так що десь колись піддокажу. Все.